Дітки, ви знаєте, що в кожної людини настрій є різний. А який у вас буває настрій?
Хороший.
Хороший, ще який?
Сумний.
Так, ще який?
Сердитий.
Сердитий, так, радісний, так, засмучений.
Радісний.
А покажіть мені, будь ласка, сердитий настрій. Так. А веселий? Сумний. Так, молодці. А зараз ми з вами проведемо дослід, за допомогою якого навчимося створювати радісний настрій. Для цього нам потрібні пластикові пляшечки, наповнені пінопластовими кульками, трубочки. Зараз я вам продемонструю емоцію радості. Коли ми нічого не відчуваємо, ми схожі на цю порожню пляшку, але ми з легкістю можемо вдихнути в неї радість. Для цього нам потрібно посміхнутися і подути в трубочку. Ось бачите, як ми з вами навчилися створювати радісний настрій. Дітки, сьогодні я пропоную вам провести дуже цікавий дослід. Для досліду нам знадобиться оцет, сода харчова, мішечок, стаканчики, посудина з водою і оцтом, насіння пшениці і посудина з ґрунтом. Перш ніж провести дослід, ми повинні з вами пригадати правила поведінки під час проведення дослідів. Які ви знаєте? Давайте пригадаємо.
Бути охайним.
Охайним.
Не забруднити стіл і підлогу, бути уважними. Надягнути фартух і рукавники, захищити свій одяг.
Так, молодець. Можна нахилятися над посудом? А що треба? Над посудом нахилятися не можна.
Можна, бо може водичка попасти в очі.
Чому? Так.
Досліди треба проводити із дорослими.
Молодці. Злий чаклун розсипав зернята злості. Зараз я вам дам стаканчики, в які ви повинні зібрати все до зернинки. Якщо залишиться хоча б одна зернинка, з неї проросте зло. Беріть, дітки, збирайте зернятка в свої стаканчики. Стаканчики беремо в ручку, беремо стаканчик і збираємо зернятка. Молодці! Всі зернятка ви зібрали. А давайте тепер висипемо їх у цей мішечок. Цей мішечок із зернятками зла може принести дуже багато неприємностей і зла. Зараз ми опустимо його у водичку, так? А Христинка буде сипати чарівний порошок для того, щоб наші зернятка очистилися від зла.
Ось і очистилися зернятка від зла. Покладемо їх зараз на тарілочку, і кожен з вас посіє свою зернинку в ґрунт. Дітки, ось у нас горщик з ґрунтом, дерев'яні палички, лійки з водою і зернятка. Зараз ми їх будемо висаджувати в ґрунт. Я вам покажу як. Беремо дерев'яну паличку, робимо невеличку ямку в ґрунті, кладемо туди зернинку, засипаємо її, а пізніше, як ці зернятка посадимо, будемо їх поливати. Все, прошу, зараз починаєте ви висаджувати свої зернятка. Молодці! Тепер ми будемо поливати і чекати, коли із цих зернят проростуть паростки добра. Давайте візьмемо лієчки і польємо наші зернинки, так, які ми вже висадили. Дітки, вам сподобався дослід? Так. Так. Отже, ми будемо ще не один дослід з вами проводити. Молодці!